Які податки сплачує роботодавець за вас, які податки сплачуються по кожному типу трудового контракту, хто звільнений від сплати податків та як перевірити, чи роботодавець сумлінно сплачує всі внески. Мене звати Альона, вітаю вас на каналі Personnel Service. Кожний працівник в Польщі зі своєї зарплатні сплачує податки. Тому зараз детальніше розберемо, куди йдуть ваші гроші. Власне, почнемо з податку на прибуток, який у Польщі має назву Personal Income Tax. Ми його називаємо ПІТ, або податок доходовий до осіб фізичних, чи податок від доходів особистих. Він нараховується на всі доходи фізичних осіб за винятком обумовлених у законі. Аби порахувати суму прибуткового податку на рік при річних доходах менше ста двадцяти тисяч злотих, потрібно взяти дванадцять відсотків свого сумарного річного доходу та відняти від нього три тисячі шістсот злотих, оскільки саме стільки цього року становить квота змniejszająca, тобто дванадцять відсотків від неоподаткованого мінімуму, який цього року складає тридцять тисяч злотих на рік. Варто зауважити, що в польському законодавстві передбачено кілька випадків, коли можна уникнути сплати цього податку. На це мають право іноземці віком до двадцяти шести років, які офіційно працевлаштовані на умовах трудового договору, умова о праці, та мають дохід менше ніж вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім злотих на рік, та іноземці віком до двадцяти шести років, які працюють за договором умова злицення та є податковим резидентом Польщі, тобто перебуває в країні понад сто вісімдесят три дні на рік. Наступним видом податків виділяють відрахування на соціальний захист, які сплачуються в ЗУС, тобто Управління соціального забезпечення. Це пенсійний внесок, що складає дев'ять цілих сімдесят шість відсотків. Внесок у разі втрати працездатності становить півтора відсотки. Внесок на оплату лікарняного листа п'ять цілих сорок п'ять відсотків та медичне страхування складає дев'ять відсотків. Від типу трудового контракту залежить порядок та суми відрахувань заробітної плати. Умова о праці передбачає обов'язкову сплату від всіх податкових і соціальних платежів до ЗУС та дозволяє скористатися пільгами під час сплати прибуткового податку. Умова злицення дозволяє вибіркову сплату соціальних внесків за бажанням. Наприклад, працівник може не сплачувати внесок на оплату лікарняного, але у такому випадку в разі хвороби він не отримує оплачуваного лікарняного листа. Умова о дєло. Цей трудовий договір не передбачає жодних соціальних внесків і, відповідно, не надає жодних соціальних гарантій. За умовами цього контракту в обов'язковому порядку оплачується лише прибутковий податок. Зрозуміло, що оплата праці нетто за умова злицення та умова о дєло зазвичай вища, ніж коли працівник працює за трудовим договором умова о праці.
Адже перші два договори не забезпечують всі соціальні внески. У свою чергу, умова о праці завдяки максимальній сплаті соціальних внесків забезпечує працівнику якнайбільше соціальних гарантій. Для того, щоб перевірити, чи платить роботодавець за вас страхові внески, ми виділили декілька способів. По-перше, можете піти до офісу ЗУС з закордонним паспортом. Співробітник офісу звірить дані та повідомить про наявність виплат. Якщо до ЗУС вам їхати далеченько, можете позвонити на гарячу лінію Центру інформаційної підтримки. Проте не завжди вдається швидко дозвонитися, тож наберіться терпіння. Також дізнатися про наявність сплачених податків можна онлайн. Проте вам необхідно зареєструвати електронний профіль ПУЕ ЗУС на сайті ЗУС точка пе ель. Реєстрація доступна за допомогою інтернет-банкінгу, кваліфікованого електронного підпису, профілю Zaufanego е пе у пе чи безпосередньо на сайті, вибравши спосіб «Зареєструй в ПУЕ», де потрібно буде заповнити деякі дані. Далі, в категорію «Убезпечення і платниці» ви можете переглянути узагальнені дані по виплатах, період, платник і так далі. Також можете оглянути й інші розділи, наприклад, в категорії «Інформація о подставах і складках» будуть детально надані дані платежів з розбивкою по місяцях. А ось в розділі «Калькулятор емеритальний» можна порахувати теоретичну пенсію. Знати, які податки ви сплачуєте та контролювати їх не тільки корисно, але й іноді необхідно. Тим паче, як ви бачите, тут немає нічого складного. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку на цьому відео та підписатись на наш канал Personnel Service. З вами була Альона і до зустрічі в наступному відео.